Ідеальна кухня починається з ідеальної стільниці. А ідеальна стільниця – це не лише якісний матеріал, але й ювелірний монтаж. Сьогодні на реальному об'єкті у Києві на Осокорках ми покажемо вам, як створюємо монолітну поверхню без видимих швів. Всі процеси від підгонки до полірування за чотири години. Наше завдання – встановити кухонну стільницю, стінові панелі та барну стійку. А особливість у тому, що стільниця складається з двох окремих деталей, які ми з'єднаємо прямо на об'єкті. А стінові панелі – це ціла конструкція з чотирьох елементів, включаючи з'єднання під сорок п'ять градусів у куті, для того, щоб він був ідеальним. Щоб не захаращувати простір, всю підготовчу роботу ми виконуємо на літній терасі. Ключ до невидимого шва – це ідеально точна підгонка. Звичайного розпилу недостатньо. Саме для цього ми використовуємо фрезер. Він дозволяє нам створити ідеально рівний край з мікроскопічною точністю. Дивіться, як летить стружка. Це гарантія того, що дві деталі ляжуть одна до одної як єдине ціле, без зазорів та перепадів.
І так, друзі, сьогодні на об'єкті будемо монтувати таку величезну стільницю. Вже насправді одну частину ми поставили. От така гарнюня. Тут буде варильна поверхня, велика, нестандартного розміру. Розміри на зараз не пам'ятаю. Ну і стільниця, верніше барна стійка, вона поки що вон також склеюється. Пізніше результат вже повідомимо. Приблизно такої технології. Стягується під кутом дев'яносто, потім фрезерується ось ця от кромочка і дається фаска. І все, і буде гарнюня.
Дві частини стільниці готові. Тепер найважливіше – створити міцне та довговічне з'єднання. Ми не використовуємо звичайний клей, тільки спеціальний двохкомпонентний. Він створює шов, міцність якого перевищує міцність самого каменю, ну, звичайно, завдяки спеціальним підсилювачам. Саме тому ми сміливо даємо гарантію на наші шви. Мийка, до речі, вже підклеєна на виробництві та також посилена знизу. Ось де відбувається справжня магія. Після склеювання залишається видимий шов, залишки клею. Ми починаємо шліфування з крупного абразиву, з шістдесятки, поступово переходячи до найдрібнішого півтори тисячі. Це довгий та вдумливий процес, який вимагає досвіду. Наша мета не просто зробити поверхню гладкою, а відновити її глянець, щоб місце з'єднання стало абсолютно невидимим. І на дотик, і на погляд. Фінальний штрих – стінові панелі. Його складна конструкція із чотирьох частин, включаючи запил під сорок п'ять градусів, дозволяє акуратно обійти кут і щільно прилягати до стін, навіть якщо вони не ідеально рівні. Це захищає стіни від вологи та завершує вигляд кухні.
І так, товариство, вже майже вечір, але об'єкт завершений.
От така гарнюня кухонька у нас вийшла. Стільниці, акриловий камінь, це grandex. Зараз покажу поближче. Тут вон варильна, миючка Франкі, ну, кнопка, мильниця, змішувач, все як потрібно. І барна стієчка. Угу.
Надійність у деталях, точність у технологіях, а результат у вашій новій кухні. Якщо ви хочете такої ж якості для свого дому, зв'яжіться з нами для прорахунку вартості. Пишіть у директи, за телефоном або переходьте по посиланню у описі. Не забудьте підписатися, ну а зараз можна просто подивитись на гарний результат.